Київщина взяла курс на підвищення стандартів життєдіяльності в області. Ми кожен місяць набираємо оберти, виконуємо бюджет та виконуємо бюджет. І сьогодні в державі небагато таких областей, які, як кажуть, перевиконують бюджет. Він виконується в нас на сто десять відсотків. Ми маємо можливість розраховуватися з боргами, ми маємо можливість направляти кошти на соціальні програми, і ми маємо можливість направляти кошти як на оздоровлення дітей, так і на підготовку навчальних закладів до нового навчального року. Мені хотілося б сказати і привітати через вас, представників засобів масової інформації, що наші хлібороби завершили збирання ранніх зернових. І сьогодні ми намолотили і зібрали один мільйон чотириста тисяч тонн зернових, ранніх зернових. І я хотів би сказати, що ми отримали сорок два центнери з гектара, це по кругу на, в області. Це найкращий результат по врожайності е, серед інших областей України. Тому я щиро дякую е, аграріям, велика хвала людям, які вирощують хліб. Ну і зрозуміло, що перше вересня турбує кожного, кожну людину, кожного громадянина, тому що у кожного є діти. І сьогодні ми мали можливість розмовляти з освітянами. Я хочу сказати, що в цьому році на Київщині буде відкрито сімсот п'ятдесят п'ять шкіл. Жодної школи закрито не буде. Це не наша політика. До речі, ми в цьому році вже вручили районам і містам або управління освіти вісімнадцять автобусів, і до першого вересня буде вручено ще тридцять чотири. До кінця року, як я обіцяв, практично сто автобусів буде виділено на школи Київщини. І тільки після того, як ми забезпечимо підвезення школярів до шкіл, ми можемо приступити до оптимізації шкільних закладів. Тому що на Київщині сьогодні є два десятка шкіл, в яких викладачів більше, ніж школярів. Це по вісім, по десять. І тому одноосібно мною чи начальником управління освіти це питання вирішуватись не буде. Чітко є правила, як кажуть, гри. Це повинно, ми повинні вирішити з громадою. Громада повинна прийняти рішення, чи скорочувати школу, чи не скорочувати. Влада повинна запропонувати, а яким чином будуть влаштовані люди, які працюють в цій школі. І тільки після таких узгоджень, заздалегідь, після таких попереджень, ми можемо говорити про оптимізацію. Але я хочу вам авторитетно заявити про те, що першого вересня усі школи Київщини будуть відкриті.